Якщо вам розказати, як я переїхав в Польщу, я вже тут кілька якийсь час живу і хотіла розказати. Почалося все зимою. Е, я передівалася в школу. Як обично, як обичний день, нікуди не збиралася, просто передівалася в школу. Встала. Пам'ятаю, як мій брат Давид не пішов, не збирався йти в школу, бо якась там проблема була. Плохо відчував себе. Інші, моя сестра Діана і саме молодший брат Тимофій ще не ходили в школу. Тільки я ходила, піш, мала піти в школу, але не пішла. Ви зараз зрозумієте. Я передівалася в своїй кімнаті. Батьки вже не спали. Мій тато на той момент не працював, але з мамою не працювала, мама зовсім не працювала, а тато не знаю, чому він не працював, не розумію. А ще до війни він не працював. Але мій дідусь ще працював, але я здивувалася, коли побачила, що дід прийшов до нас додому. Обично в цей момент він зараз вже на, в праці працює, а тут він прийшов до нас. А точніше він підходив до мого тата, до тати, сказати, повідомити про те, що зараз на Україні війна. Там він сказав одним словом, але сказав. Я взагалі не розумію, як в нього появилася відвага сказати це при дітях. Хоча не спала тільки я, але все ж таки була дитиною. Ще досить таки мало, ще початкову вік класу не закінчила. Повідомив він, от він взагалі сказав одним словом, але можна було зрозуміти, що він мав в виду. Знаю, що до цього ж там в одній частині Росія вже воювала з Україною, але це вже було на місці.
А саме він мав в виду, що вже повністю напала. Просто на місці воювали, а прям напала. Точно, що я відчувала, не пам'ятаю. Думаю, що не дуже добре, тому що я взагалі боялася війни, взагалі ніяк, любої. Хто б ти не напав, на яку б ти не, на яку це країну напав, яке я б не жила в країні, якби там була війна, люба війна з любим, то це вже було все. І не тому, що я країну жаліла, а мені просто було страшно. Розумієте ж дітей, вони бояться війну, тому що вони ще малі, вони не розуміють, що таке війна. Особливо, якщо не жили за часів війни. Так само, як я. Особливо у нас в школі не раз розказують про Другу світову війну. А світова війна це було гірше, тому дуже багато погроз чула. І боялася, що взагалі війна буде, тому що мені було страшно, я не знала, що зі мною буде. Але війна почалася. Я не пам'ятаю, що точно відчувала, але недобре відчувала. Дуже добре. Не так, що ура, війна почалася. Це було б дивно, якби дитина зраділа, що війна починається. Навіть якщо живе в країні, яку не люблять. Потім через якийсь час, так як це ж потрібно сказати ще всім дітям, остальним, так як тільки я не спала. Максимум ще мій брат Давид не спав. Максимум. Потрібно було нам щось сказати. Знову не пам'ятаю, як це вони могли сказати нам, так як ще один був малий зовсім. Тільки три роки було йому. Зараз більше, але якось сказали. І вирішив, що кожен день будемо молитися та читати псалми, щоб все було з нами добре. Хоча багато хто вже починав виїжджати за границі, ми залишалися. Залишалися досить довго. В принципі, коли вже я дізналася ж на початку, що війна почалася, то я і сама не знаю, чи я сама здогадалася, що в школу не треба буде йти, чи мені батьки сказали, що в школу не треба йти. Але якось, та, але якось дізнався, що не треба буде йти в школу і знову назад передівайся, не будеш в хаті ходити, тому саме, що по школі. Наступні дні, наступні до кінця шкільного року ми вчилися онлайн.
Через Google Meet, деякі через Zoom, там, деякі вчителі вчили через Zoom. Більшість через Google Meet, одна точніше, бо так що молодші класи. В принципі, було норм. Хоча якщо ти опаздуєш на урок, то ти ще довше опаздуєш, тому що вчителька вже починає показувати екран, вона не бачить, хто хоче приєднатися, хто не хоче, і виходить, треба ждати, поки вона замітить. Якщо ще не починає, не показує ще екран, то ще можна приєднатися, там чуть-чуть може подочекати. Потім через якийсь час, вже ближче до кінця шкільного року, весною, так як не раз читала в... так як в мене урок проходить на комп'ютері мами, читала не раз, що там писали у нас в класній групі. Там, типу, домашки і так далі, здавати їх треба було, присилати. Не раз щось хтось прислав, пам'ятаю, як вона прислала радугу. Сфоткала десь дві радуги і прислала. І один раз замітила переписку одну з кимось, я досі не знаю, хто це. Де мама написала, що їй цікавий рейс з України до Польщі, точніше з Одеси до Гданська. І от мені думаю, я пам'ятаю, що до Польщі. Думаю, що, як їх міг зацікавити цей рейс. Я пам'ятаю, додумалася до того, що ми, можливо, ще якби збираємось переїхати чи ні, але мені було цікаво. Питала мама, чому їй цікавий цей рейс. Але вона не зразу хотіла сказати. Але через якийсь час батьки повідомили нас, що ми збираємось їхати в Польщу, в Гданськ. Пам'ятаю ще, як ми збирали речі, а це вже буде наступний раз. Пам'ятаю, як що батьки попросили знайти місто, в яке ми маємо переїхати, хоча ніколи в тому місті не жили.
На карті пошукали. Так, як їхав в Польщу. Хочу трохи сказати, що я тоді знала про Польщу. Я знала про Польщу те, що це сусід України, те, що в Європі. Більше я нічого не знала. Країна, що є, що немає, без різниці, можна так сказати. Просто країна та все. А так, ми переїжджаємо в Гданськ. Якщо ви хочете почути другу частину, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це нове відео. Думаю, вам сподобалася ця історія. Якщо вам справді сподобалася історія, ставте лайки, напишіть якісь коментарі, хто також живе в Польщі, як може поділитися зі своєю історією. І на це все. Всім пока! Поки я там історію розказав, зробив отаке стилізоване манго. Оцініть від одного до десяти.